Спорт і аутизм. Як це пов'язано і як правильно відшукати заняття для дитини з аутизмом і чи потрібно це робити? Вітаю усіх, я Марина Романенко, ви на моєму каналі Романенко Be Happy. Ласкаво просимо. Обов'язково підпишіться на цей канал, ставте вподобайку цьому відео, натискайте на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення, що нові відео про те, як правильно взаємодіяти з дітьми, уже вийшли на моєму каналі. Доброго дня вам! У мене декілька питань стосовно спортивних занять для доньки три сім, аутист. Вона швидка, не може буквально встояти на місці. Почали місяць тому ходити на балет, але вона не займалася, а валялася на підлозі. Ну, звісно, тому що балет – це, як там дітей навчають, це має бути станок, біля станку вони роблять купу всього. Якщо вона швидка, це не її історія просто. Їй потрібно рухатися, а там потрібно стояти і виконувати те, що е, там просять, а це е, протирічить її швидкості. Важко концентрувати увагу і витримувати ціле заняття. Чи є питання, скажіть, будь ласка, якщо ви тут, розмовляє, мова є у вашої дитини чи немає? І що їй там поставили? Аутизм є в шести, в шести проявах. Раніше, навіть уже е, за останнім ка бе, мені здається, е, змінили аутизм, викреслили і сказали, що все це аутичний спектр, і показали його в шести проявах. Три з збереженим інтелектом і збереженою мовою, менш проявленою мовою, і з інтелектом все, а мови немає. А інше – це коли і е, може бути мова, але інтелект е, не настільки високий, а ще нижче, ще нижче і мова там втрачається поступово. Що вам сказали? Вирішила, що їй нудно, вчитель тримається професійно, але не дуже цікавий, треба знайти більш жваві заняття. Сходила на інші танці, але й тут танцювати поки не стала. Їй подобається гімнастика, кувирки, ну ось, вам би на спортивну гімнастику, тому що там можна бігати, пірнати в ту яму з поролоном, розумієте, багато крутитися, якщо для неї, а для її тіла це надзвичайно важливо. Аутисти відчувають часто напругу в тілі, і їм і треба валятися, щоб якось позбавитися цієї напруги. Тож ви маєте її кудись направити, де вона може багато рухатися. Ролики, наприклад, там, де можна навчитися кувиркатися, щось подібне, але не там, де потрібно стояти біля станка і виконувати нудно щось, їй це буде ще більше посилювати те напруження, яке є в тілі і в психіці. Чи варто... Щас, щас, щас. Їй подобається гімнастика, курки, стояти на голові, лазити і тому подібне. В цій частині занять вона активно приймає участь. Чи варто продовжувати ходити? Можливо, за вісім-десять занять вона почне танцювати. Ні. Ні. Балет – це не та історія. Це кожного дня станок, а, і все. А, якщо вчителька не дуже вміє вирішувати конфлікти з дітьми, і дівчатка а, Ну, сварилися за карімат. Їй прийшлося покликати тата на допомогу. Марин, мені тепер хочеться усюди підказати, як взаємодіяти з дітьми. Не робіть цього, будь ласка, а, бо будуть проблеми. <laughs> Чи потрібно поступово вводити нові заняття? Хочу записати доньку ще й на плавання. Дякую за розбір і відповідь. Значить так, плавання, можливо, навіть стрибки в воду. Для цього потрібно плавати, але й, можливо, стрибки. Тобто ви подумайте в цьому напрямку, спробуйте її відвести і туди, і туди. Хороша річ, я б порадила б бігати, велосипед, легка атлетика, все, де потрібно, спортивна гімнастика, все, де потрібно багато-багато-багато рухатися, і майже все тренування надзвичайно інтенсивне. Ось потрібно туди. Балет не має такої інтенсивності, там багато на розтяжку, багато на статику, багато відпрацьовування певних поз і постановку техніки, а вже потім щось інше. Тож просто подумайте і так, заняття треба вводити різні, тому що десь вона буде ліпше почуватися і залишати потім лише ті, де їй дуже добре. І ви зрозумієте, де це. І якщо вона швидка, значить треба шукати щось таке, де вона може це проявити. Шановне панство, якщо вам відгукнулося те, про що йшла мова в цьому відео, обов'язково коментуйте, розказуйте свої історії, ставте мені питання, тому що я читаю коментарі і часто на них відповідаю або ось так письмово, або в нових своїх відео. Тож разом з вами ми зможемо зробити це відео максимально а, розгорнутим для багатьох-багатьох батьків. І діліться, будь ласка, ним. Якщо хочете більше знати про взаємодію з дітьми, обов'язково читайте опис. Під кожним відео є корисні посилання, одне з яких – це посилання на мій застосунок для батьків, який називається Be Happy Academy, де є два курси. Один курс для батьків дітей від народження до десяти років, там двадцять дев'ять лекцій. І один курс для батьків дітей-підлітків від десяти до двадцяти років, там двадцять лекцій. У вас буде доступ до обох цих курсів, якщо ви підпишетесь на цей застосунок, завантажите його собі на телефон, і у вас завжди буде така шпаргалка для батьків в телефоні. Потрібно просто дивитися відео і через це знайомитися з дитячою психологією, зі способами взаємодії з дітьми, з тим, що надзвичайно важливо, і як потрібно робити, як вирішувати конфлікти і багато-багато іншого. Але ще більше ви отримаєте моєї підтримки, тому що в рамках такого застосунку двічі на тиждень я відповідаю на найактуальніші питання батьків. От ви подивилися якісь лекції, спробували застосувати, щось у вас вийшло, щось не вийшло. Ви мені описуєте ситуацію, і я наживо в одному з своїх етерів відповідаю. А щочетверга і щосуботи. Тож долучайтеся, будь ласка, ви отримаєте не просто безцінну і круто працюючу інформацію, а ще й мою особисту підтримку кожного з вас, оскільки я відповідаю саме на ваші питання.